Turn left onto Limerick Way.
Ще хочу поговорити, продовжити тему, чому мені комфортно жити в США. Мабуть, від того, що я жив при Радянському Союзі і взагалі в цілому, скажімо так, те навколишнє це середовище, що відбувається, ну, тобто устройство країни, все, мені дуже нагадує той соціалізм, який нам, скажімо як, пропагандували в Радянському Союзі, але якого не було реально. Тобто в пропаганді він був, цей соціалізм, а реально його не було. А тут він реально такий. І виходить так, що як тільки я приїхав, мені воно все знайоме. Поведінка людей, поведінка держави, тому що я це все вивчав. Це я вивчав, що так воно повинно бути. Ну чому вивчав, скажу. Я вчився в Радянському Союзі на юриста, закінчив юридичний факультет Київського університету, ну і працював юристом. І от коли я прийшов працювати, то здивувався, що все не так було, як чому нас учили. Вроді би там і закони повинні працювати, і люди не брати хабарі, і все інше, а так воно не було. От, врешті-решт я покинув цю роботу із-за цього, що не відповідала, скажімо так, пропаганда не відповідала реальності. А тут вона відповідає. Ну, я, правда, працював ще і після розвалу Радянського Союзу юристом, але це ніякого значення немає. Ніякого значення немає. Поїхав на старенькій машині дідок 60-х років. Помахав мені рукою, я трошки не став, ну коли став на червоний, стою, він не міг проїхати правіше. Я трошки лівіше взяв, він зміг проїхати. От. Отже, все нагадує мені соціалізм, якому нас вчили при радянському соціалізмі. Тут, звичайно, американський соціалізм, але соціалізм.
Розказувати в деталях дуже багато всього, але те воно так. І що цікаво, що тут я себе відчуваю навіть, що це у нас? А, це я на Ріал виїхав. Я відчуваю менш вільно, да, так сказати, чи свободно, що так українською мовою ще, чим в Україні. Тому що, знаєте, при соціалізмі, опа, ну і ладно, я так теж. Все ж було зарегламентовано, як казали, дай довідку на довідку. Ось тут те ж саме. Без довідки ти теж ніхто. От. І, ну, все так само, така ж сама бюрократія, ну тільки правильна. Ну, тобто, знову ж таки, в Радянському Союзі був побудований неправильний соціалізм, якщо вони його побудували, скажімо. Накормити населення не могли. А тут він правильний соціалізм. От тому мені тут комфортно, бо мені все знайоме. А так само все однаково. Треба працювати, тому що принцип діє. Тут не вимагають зверх зусиль, тому від кожного по здібностям. Немає в тебе здібності, ніхто тут не вимагає перепригнути себе. І от в основному тут швидкі їздять на мигалках отак. Поліцейські теж їздять, але раз в 10 менше, <laughs> ніж медицина. Знову ж таки приклад от, по медицині. Тут теж лікарні всі забиті, люди сидять в черги, клієнти. Сидять в черги, чекають свою чергу до лікаря. Бачите, швидкі їздять теж весь час. Всі парковки, як під'їжджаєш до лікарні якоїсь чи там медичного закладу, майже вся парковка забита. Ну, знову ж таки, клієнти приїхали. От.
Отже, все нагадує соціалізм, а так як я його хорошо вивчав, <laughs> в крайній мірі, то я знаю, як себе вести і знаю, як будуть вести себе інші. От. Все реалізовано. Тут тебе ніхто не чіпає, і ти нікого маєш не чіпати. Тут твої будуть поважати права і інтереси, якщо ти будеш поважати чужі. От. Тому всі живуть, скажімо так, в мирі. Є, звичайно, злочинці, тому що будь-яке правило говорить, що нема правил без виключень. А так все так, як треба. Нічого, так сказати, добавить до того, що можна подивитися, є дуже старі будиночки, є новіші. Єдине, що не то, що не подобається, а що будь-якого мігранта, скажімо, з України не буде влаштовувати, це, звичайно, мовна проблема. Вона